Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, покликавши до себе 12, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не вдягалися в дві одежі. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, поки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг, їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, і багатьох недужих помазували олією і зціляли. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо про покликання апостолів, що пішли і виконували свою місію, у тому числі пророцьку місію. І цей фрагмент Євангелія дуже сильно перегукується з першим читанням. З нього почнемо. Сьогодні перед нашими очима постає пророк Амос, який провадить досить дивний діалог, і мушу зізнатися, що сам про себе мушу зізнатися, що без підготовки, без приготування до цієї проповіді я особисто і не розібрався би, про що там взагалі йшлося. Тому що з ним хтось розмовляє, він комусь відповідає, він якби пророк, а одночасно він каже, а я не пророк. Про що там мова? Той йому каже, йди більше тут не пророкуй. А він каже, так я і не пророк, я там вівцями займаюся, сикомори підтинаю. Про що цей фрагмент взагалі? Ну, але оскільки я трохи дізнався, про що ж тут йдеться, то поділюся з вами і сподіваюся, ви також довідаєтеся, про що мова. Отож, річ перша. Коли жив цей самий Амос? 700 років до Христа, а від нашого часу до нього 2700 років.
Забігаючи трішки наперед, ну, від моменту цього пророцтва Амоса, Амос пророкує, каже, що євреї відступилися від Бога. І він пророкує про занепад. Те, що він каже, нікому не подобається, саме того його і виганяють, гладить проти шерсті. І справді через 20 років Ізраїльське царство було захоплене асірійцями. І всі ці війни, які між ними були, вони вже були дуже-дуже давно. І, в принципі, те, що триває по сьогодні, це продовження того, що було ще тоді. Це дуже давній конфлікт. Пророк пророкує проти самого Ізраїля. Причому його не люблять буквально всі. Його не люблять багаті. Він, можна сказати, трішки соціальний пророк, тому що він говорив про лихварство, говорив про заставу, говорив про те, що багатші використовують бідних. Ну, зрештою, відколи світ і сонце, то завжди ті, хто мали більше можливостей, цими можливостями користалися. І так як, наприклад, зараз люди часто кажуть, що ось зараз така несправедливість. Ну, ці люди, напевно, нічого не тямлять ані в історії, не те, що там 2700 років тому, але взагалі в тому, як функціонувало людство від самих своїх початків. Завжди ті, хто мали більше можливостей, ці можливості використовували, а ті, хто мали менше можливостей, ці не мали навіть і ніяких можливостей. І так завжди було, і так завжди буде, в принципі. Так от, пророк Амос критикував тих, що багатші, за те, що вони надмірно використовують бідних. І його за це не любили багаті. Бідні його також не любили, бо він їх закликав до покаяння. А їм це не хотілося чути, їм хотілося чути тільки тоді, коли він буде критикувати багатих, але він і до одних, і до інших пророкував. І, звісно, цар його також не любив, того, що він критикував, виходить, його найбільше, що ось він веде народ не туди, і, зрештою, і заведе не туди, того, що через нього і царство розпадеться. І тут ми бачимо певну таку паралель між пророком Амосом, апостолами і всіма тими, хто вважають себе пророками Божими протягом всієї історії, і та, яка була, та, яка є, і та, яка буде. Пророк – це завжди той, хто нікому не вгодить. Пророк – це завжди той, хто гладить проти шерсті. Пророк – це той, хто не боїться робити те, що є покликанням пророка, тобто пророкувати, тобто говорити те, що він бачить. Не намагатися вгодити. І передусім не намагатися вгодити владі.
З одного боку. Завжди всі часи, чи то за часів пророка Амоса, чи за часів Ісуса, чи за теперішні часи, завжди влада буде хотіти лояльну церкву, лояльних пророків. Людей, які тихенько собі щось там муркотять під носа, якісь там молитовки, але, боронь Боже, ніколи не скажуть проти них жодного слова. Якщо владі не подобається, щоб ви говорили про Голодомор, не говоріть про Голодомор. Якщо владі не сподобається, що ви щось говорили проти кандидата ще тоді в президенти, який прямим текстом каже, що він підтримує аборти, ви не повинні нічого говорити, того, що треба хухати. Якщо влада викличе на килимок до себе представників церкви і скаже, так, слухайте сюди, маєте нас хвалити. Зрозуміли? А не то. Ми храм вам не віддамо, який і так не віддамо. Ну і всі повинні гарнесенько присісти на задні лапки і посміхатися, тільки дайте нам ту морквинку, яку вже обіцяєте більше 30 років. Ну і приблизно так відбувалося, так відбувається і так буде відбуватися. Тому церква, яка складається з пророків, вона складається також і з найманих слуг, які хочуть тільки тихенько собі уминати щось смачненьке, сидіти тихенько, щоб їх ніхто не чіпав, і бути в комфорті, без конфліктів. Пророк повинен бути конфліктною людиною. Пророк повинен бути такий, який, дивлячись в очі, повинен називати речі своїми іменами. І такі люди завжди будуть невигідні, таких людей завжди будуть відпихати на сторону. Одні, чи другі, чи треті, чи десяті. Так от, цей конфлікт вічний. І тут питання лише в тому, чи пророк буде пророком. І тут ми з вами повернемося до Амоса, бо побачимо, що він жив серед людей, які нібито були пророками, але насправді ними не були. Цей текст коротенький, але насправді в ньому, якщо в нього вникнути в цей текст, розібратися, про що там йшлося, то там, слухайте, відбувався справжнісінький детектив, не знаю, там, як ще, трилером його можна назвати. О, містичний трилер, о, так цей фрагмент можна сьогодні назвати. Тими днями Амасія, священик з Бетела. Що таке Бетел? Бетел – це слово дуже сильно співзвучне з Бетлеєм, Вифлеєм, як ми його називаємо. Тобто, з одного боку, ця назва означала дім хліба, дім молитви або дім Бога. Три різних назви. Так от, цей священик, тобто Божа людина, по ідеї, але по факту він тільки з назви Божа людина, ну і так само в наш час. Є священники справді Божі, а є священники, які просто так заробляють гроші, ну бо такий спосіб життя.
Сказав до Амоса: іди, видющий, видющий – це тобто той, хто пророкує, той, хто бачить, так називали людей з надприродніми здібностями. Тікай геть у землю Юди, тобто, іншими словами, йди звідси геть. Там собі їж хліб, там собі пророкуй, а в Бетелі не пророкуй більше, бо це царська святиня і дім царський. Іншими словами, що ми чуємо? Такі собі трішки розборки між Божою людиною, пророком Амосом і гопніком, який називає себе священником. Він каже, не тривож царя, владу тривожити не можна, не можна сказати щось проти них. Ну, треба тільки на задніх лапках танцювати перед ним і робити все, як вони скажуть. І тоді, може, нам нічого не буде. Ну, від влади ні, але як Господь на це подивиться? Богу такі пророки і такі священики не до вподоби. Горе такому священику, який намагається сподобатися владі. І тут він каже, пацанчик, ти з какого района? Це, розумієте, оцей гопнічний стайл, він завжди був <laughs> і завжди буде. Ось, ти не з цього району, ти тут не ходи, ти там ходи. Ти собі туди йди, там собі їж, живи, там собі пророкуй, а тут не треба, тут у нас цар. А ти тривожиш його спокій, ти говориш те, що йому не до вподоби. Тобто, іншими словами, ти повинен пророкувати так, як подобається цареві. Ще раз, коли пророк перестає бути пророком, коли священик перестає бути священиком, коли він говорить те, щоб сподобатися цареві, або сподобатися парафії, або сподобатися спонсорам, або сподобатися ще комусь. І тоді це стає посміховиськом. Тому що люди, ну, хоч не всі, але дуже багато серед людей є недурних. І вони це будуть бачити, будуть посмішкуватися. І церква втрачатиме авторитет. І це, звісно, тоді буде горе. Що відповідає на цей закид сам пророк? І відповів Амос, і мовив Амасії: я не був ні пророком, ні сином пророка я не був. Ну, мовляв, пророцтво передається від батька до сина. Ні, не так. Господь Бог може це дати будь-кому і будь-коли. Я пастухом був і тим, хто надтинає сикомори. Іншими словами, це він каже, що я чоловік невчений, не з якогось там видатного роду, я просто собі пастух і просто собі трішки маю якийсь там садочок і займаюся сикоморами. Сикомори – це фініки. Тобто, я проста людина, відстань від мене, чого ти від мене хочеш? Але одночасно він продовжує, що хоч я і не був пророком, хоч я собі просто займався своїми справами, заробляв собі на свій хліб, але тут продовжує, та Господь узяв мене від отари Тобто залишай отару і займайся чимось іншим. І сказав мені Господь: іди, пророкуй моєму народові Ізраїлеві. Тут цей фрагмент закінчується, історія його, звісно, не закінчується, я вас заохочую читати пророків, цікавитися, як виглядала їхня доля. Їхня доля, як правило, була для них дуже непростою і тернистою, але разом з тим всім вони виконували свою місію – казати те, що не подобається, казати те, що допомагає. Тому що одне допомагає, а інше подобається. Якщо Божі священики, пророки, єпископи і папи римські будуть говорити тільки те, що подобається теперішньому світові, то грош тоді ціна, тоді церква зникає. На превеликий жаль. І в світлі цього першого читання ми читаємо також і Євангелія, де ось ця думка дуже чітко продовжується. Ісус посилає апостолів. Ми цей фрагмент чули дуже часто, він протягом року читається дуже часто з нагоди різних апостолів, різних святих, не один раз на рік це читається. І тут Ісус каже: Ісус, покликавши до себе 12, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами і повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків в пояс, але щоби взули сандалі та одяглися у дві одежини. Про сандалі два слова. В теперішній час, якщо б ми ходили босими по асфальті, то ми б далеко не зайшли. Ну, чи по асфальті, чи по землі засохшій. Чому? Так розпечена. Спека неймовірна. А тут мова про Ізраїль, там та земля весь час розпечена. Тобто, з одного боку, сандалі – це те, що дає можливість ходити, з іншого боку, сандалі – це річ, яка коштувала досить дорого. В грошовому еквіваленті воно не буде так, в принципі, один до одного, але коли ми говоримо в ті часи про сандалі, то це трішки подібно, як ми говоримо в наш час про автомобіль. Тобто тоді без сандалів далеко не зайдеш, ну, бо ноги попечеш, ну, або пораниш, там скорпіони, багато всілякої неприємної живності там лазить, повзає і сичить. А в наш час також багато де не доберешся без автомобіля, того що, ну, теж є відстані. І просто-напросто це необхідність. Але в той час сандалії також означали такий символ вільної людини, тому що це людина, яка, по-перше, має неабиякі статки, щоб купити сандалі, вони в той час насправді коштували щось. Наприклад, в притчі про блудного сина ми там читаємо, як цей самий батько гукає, там, надягає плащ на свого цього бідного сина, голодного обдертого, і каже: вдягніть йому плащ, взуйте йому сандалі на ноги, вдягніть перстень на палець. Чому? Сандалі – символ вільної людини, вільної тире і також людини з грішми, багатої.
Вдягніть сандалі і йдіть. Тобто, з одного боку, ви маєте мати засоби для того, щоб мандрувати. Ще раз, оці сандалі по розпеченій землі, по пекучому, ну там, де, не знаю, можна яйці приготувати на пательні буквально. Ну і також майте з собою палицю. Для чого палицю? Ну, щоб йти мандрувати було легше, як спертися, з іншого боку, при потребі відбитися від якихось хижаків, тому що, ну, могли напасти якісь вовки, шакали, собаки дикі і так далі. Тобто палицю все-таки мати при собі треба і в разі чого її використати. Більше того, в церковній традиції ось ця палиця, як знак пастирської влади, саме вона переросла в єпископський пасторал, який ось саме виглядає, ну, те, чим потрібно пасти паству. А пасти це означає, ну, часом спертися, а часом і пригріти, ну, тобто використовувати за призначенням. Але подивімося на інший аспект. Тут Ісус каже, чого не потрібно брати з собою. І повелів, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби, ну і ось, тобто не беріть багато чого. І протягом всієї історії християнства ось цей текст був таким каменем спотикання, тому що ось як, чи брати з собою щось, чи не брати, чи мати з собою, чи не мати. Про що тут йшлося? Ну, <laughs> йшлося про те, що потрібно щось залишити. І цей аспект залишення в цьому коротенькому євангельському фрагменті повторюється кілька разів. Тобто ви з собою багато не беріть, а потім, як вас не будуть слухатися, зверніть увагу, і коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. Ще раз, зверніть увагу, що Ісус тут звертає увагу на залишення того, що не потрібно. Залишіть гроші, залишіть якісь непотрібні речі, а коли вас не приймуть, то і тих людей також залишіть. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми читаємо цей текст в контексті. Ми читаємо цей текст, от одне речення йде, слідує після іншого. Ісус тут каже, що потрібно якісь речі залишити, дати їм спокій. Обтрусити пил, ось цей такий, можна сказати, навіть театральний знак, коли людям кажуть, що ми з вами не хочемо мати нічого спільного, або іншими словами, тепер те, що ви будете робити, як ви будете жити, якою буде ваша вічність, це вже ваша особиста відповідальність. Іншими словами, Так наведу приклад одразу з канонічного права, що от кожен священник, ну, диякон, вже маємо обов'язок молитися бревіарій, маємо обов'язок молитися за своїх парафіян. Але є одна умова, що людина, яка протягом року не приступить до сповіді і до причастя, то така людина якби розписується, каже, я виписуюся з парафії, я виписуюся з християнства. За мене прошу вже більше не молитися. Ну, така людина не каже це прямим текстом, інколи й кажуть. Але така людина якби розписується в тому, що за себе відтепер відповідальність я несу сам. А для такого настоятеля, будь-якого в парафії, він вже знає, що от він має щотижня відправити службу за парафіян. Він має щодня молитися бревіарій за парафіян. А от якась людина в тому населеному пункті каже, візьміть до уваги, від сьогодні я вже не парафіянин. Від сьогодні я несу відповідальність сам за себе. Гаразд, нема питань. Баба з возу. Не хочеш, твоя абсолютна справа. І подивіться, яка важлива справа. Ісус підкреслює, скільки речей потрібно залишити. Ми за своєю натурою, не знаю, ще, напевно, з часів племен збирачів різних корінчиків, горішків, десь там якихось з'їсних листочків, десь там по якихось африканських саваннах. Ми звикли все громадити. Потрібно нагромадити, потрібно назбирати, потрібно мати більше, потрібно мати, мати, мати. І ця небезпека переслідує всіх, в тому числі і духовних людей, в тому числі і провадження парафій. І на кожній парафії завжди є ось цей барометр, хитається так в одну або в іншу сторону. Або парафія буде виглядати гарно, або там буде розвиватися душпастерство. У виняткових випадках є і одне, і інше. Ну, це, звісно, прекрасно. Але дуже є сильна небезпека потягнутися за тим, щоб дбати про добробут, щоб це виглядало гарно, щоб завжди були проведені якісь ремонти, щоб завжди воно виглядало все гарно. Ну, а десь там якісь душпастерські аспекти, ну, звісно, цього ж ніхто не бачить, за це ніхто не похвалить. Ані десь там єпископ чи єпископи, ані самі парафіяни. Їм, в принципі, це може бути не настільки вже й потрібно. А от коли якусь роботу видно, ну, це вже видно. Ну, і, зрештою, це повторюється з року в рік. Це повторюється з парафії в парафії. Цю дилему переживає абсолютно кожен душпастер. Ким він має бути? Що він має робити? Має робити з людьми, чи має робити, не знаю, там, з цеглою, з дошками? За що він має переживати? В чому основа його місії? Ну і сьогодні в цих читаннях ми чуємо про те, що основа місії – це бути пророком.
Дорогі друзі, в якості такої ілюстрації я би хотів вам навести в приклад слова такого журналіста, можливо, хтось з вас його знав, чи знає, можливо, дивитеся, Скрипін, Роман Скрипін. Він нещодавно в передачі, з тієї передачі був вирізаний такий короткий фрагмент, Він сказав, як він пішов Пасху святити, десь там в одному з районів Києва. І каже, так стоїмо, чекаємо. Довгенько вже чекаємо. Ну і каже, що молоді люди, які вже так прийняли досить багато алкоголю в цьому передпасхальному очікуванні. Ну і так стоять і видали таку фразу. Але ця фраза передає насправді дух народу, чи душок в цьому випадку. Вони кажуть, ну, когда этот батюшка уже нас обслужить? Розумієте? І ось вам відповідь, чого, наприклад, в дуже багатьох парафіях є такса. Або писана, або не писана, але її і так люди знають. Чого? Ну, того, що багато людей не хочуть вникати, що там є якась там катехиза, якась підготовка, якесь душпастерство, десь там треба підготуватися до якогось таїнства, десь треба прийти раніше до служби, потрібно дізнатися, коли та служба, потрібно знати, коли привезти дітей на якусь катехізацію, потрібно подбати, щоб дітей відправити в якийсь християнський табір. Нащо нам весь цей гармидер? Ну, ми краще прийдемо, от ви нам тако чітко скажіть, скільки заплатити, і відстаньте. Ну, просто відстаньте. Не морочте голову. Ми не хочемо слухати оцих всіх ваших історій про якийсь там, як там сьогодні було в цьому фрагменті. І проповідували, щоб люди покаялися. Не треба нам розказувати, що ми маємо каятися. Не треба нам розказувати про гріхи. Не треба нам нічого такого говорити. Ви головне отако, нате вам ось кілька гривень, собі там побубніть, помоліться і відстаньте. Якщо ви дивилися в п'ятницю, слава Богу, відновлену програму «Людям не треба цього знати», ось то там був один такий момент, коли жінка якась, не знаю яка, посеред цієї програми, огляд матеріалів за тиждень, а ми ще оглядали ще і попередні матеріали, просто написала там: молімося за Петра, Степана, Івана там. Ну і от я в неї в прямому ефірі запитався: аго, ви звідки? Чи ви дивитеся взагалі цю програму? Напишіть, будь ласка, про себе. Ну і та жінка не відписала. І я маю глибоке, на жаль, переконання, що такі люди <clears throat> цих навіть і молитовних етерів не дивляться. Тобто ви, шановний семінарист, диякон, там, отець Микола, повинні молитися. От ви моліться, це вам треба, це вам треба. А ми будемо писати, за що ви маєте помолитися. Але молитися самі ми не будемо. Чи ми будемо зайняті? Ми будемо писати, за що ви маєте молитися.
І розумієте, дуже багато людей саме підходять таким чином. Воно, дорогі друзі, воно так не працює. Сама людина також повинна молитися. А священник повинен бути тим, який повинен інколи також і гладити проти шерсті, і повинен говорити якісь неприємні речі. І тепер, дорогі друзі, такий невеличкий тест. Якщо ви ходите на службу і на проповіді не чуєте речей, які вам неприємні, то, скоріше всього, вам проповідує не пророк, а заробітчанин. Він не хоче вас вразити. Він не хоче, щоб ви йому переставали носити гроші. Якщо на сповіді вам кажуть тільки приємні речі, ну, це значить, що сповідник також хоче бути надзвичайно акуратним. Я не кажу, що він хамити повинен, такі випадки, на жаль, також трапляються, але інколи, говорячи про покаяння, інколи теж може бути часом неприємно. Якщо ви молитеся і на молитві ви тільки відчуваєте, які всі інші люди погані, <clears throat> їм тільки пилюку з них треба обтрусити, ці люди не варті там нашого погляду, <laughs> нашої розмови, і не чуєте заклику до покаяння, значить, щось з молитвою працює <laughs> не так. Дивіться, ось цей голос пророцький, він має інколи піти проти шерсті, це має бути часом неприємно. Ефект має бути неприємність, а ефект має бути покаяння. І ефект має бути після цього покаяння спасіння. Отак це працює. І сьогодні ми про це чуємо ці тексти. Хай Господь, який до нас промовляє, заохотить нас до того, щоб ми хотіли чути навіть ті речі, які нам, можливо, неприємні, щоб ми не шукали приємності, а спасіння. Амінь.